Наталя Гуркіна. Крилатий лікар. Присвячується тим, хто працює для України. Частина перша. Одного дня у світі крилатих душ, що має назву Галакторія, зібралося віче старійшин. Рада визначила серед мільйонів охочих п'ятьох обраних. Їм дарувалося людське життя на планеті Земля. Щасливці піднялися в повітря і озвучили свої призначення. Моя доля на землі – народити дівчинку, яка виросте науковицею і винайде ліки від вірусу KLD-457, промовила перша душа-помічниця людства. Я маю зберегти вид морських черепах, проказав наступний обранець. Саме ці мешканці води через декілька століть врятують планету від екологічного лиха. Мені призначено захистити лісових жителів під час великої пожежі, гордо промовила третя крилата душа. Коли дійшла черга до четвертого мешканця Галакторії, він засяяв усіма кольорами Всесвіту. Я маю рятувати людей від впливу штучного інтелекту. Мільйони крилатих душ захоплено засвітилися променями. Кожна мріяла отримати хоча б один раз людське життя й примножити добро у Всесвіті. Коли емоції вгамувалися, усі подивилися на п'ятого помічника землян. Він щасливо промовив: «Я буду лікарем і рятуватиму життя». Галакторіанці захоплено затріпотіли крилами. «Здійсніть своє призначення», промовили старійшини, і в ту ж мить обрані помічники людей покинули світ крилатих душ і народилися в різних країнах на землі. Частина друга. У пологовому відділенні України пролунав голос новонародженого хлопчика. А, Володимир! Ніжно усміхнулася матуся. Розумні маленькі оченята щасливо сяяли. Це був обранець крилатого світу, який отримав своє людське життя. Минав час. Володимир ріс здоровим і кмітливим. Він із відзнакою закінчив школу та вступив до медичного вузу. Коли прийшов час визначатися з професійним напрямком, Володимир обрав хірургію.
Із перших років роботи лікарем було помітно, що він народжений для цієї професії. Крилаті руки молодого хірурга творили дива, а операції повертали людям здоров'я і життя. Володимир і не здогадувався, що його душа має галактичні крила. Операція за операцією. Сад врятованих життів хірурга Володимира ставав все більшим і більшим. Роками звучало: «Володимире Володимировичу, поступив складний пацієнт, стан критичний, шанс мінімальний. Буду оперувати», твердо казав лікар, і навіть після важкого робочого дня ішов в операційну. Частина третя. Минали роки. Володимир очолив лікарню, у яку колись прийшов молодим лікарем і де виріс у великого хірурга. Тепер він щодня відповідав за життя тисяч пацієнтів і роботу сотень працівників. Де взяти необхідну апаратуру, за які кошти зробити ремонт у палатах, як забезпечити лікарів потрібними інструментами найвищої якості. Питання, наче листя восени, щодня вкривали дні Володимира. Одного дня життя лікаря перевернулося. Він отримав звістку, що єдиний син закінчив земну дорогу. Серце хірурга поглинула лавина болю. Крик раненої душі почули навіть у Галакторії. «Син, мій єдиний син!» – кричала душа Володимира у Всесвіт. Старійшини крилатого світу зберігали спокій. Вони знали, що земне життя завжди має межі. Володимир це розумів, але людське серце боліло так сильно, що старійшини вирішили втрутитися. У душі лікаря почав звучати їхній голос. «Ти обраний і маєш на землі призначення – рятувати людське життя. Ти головний лікар, а значить, є батьком для багатьох тисяч людей. Я більше ніколи не побачу сина», – річкою болю кричала душа Володимира. Голос старійшин спокійно відповідав. Кожна душа Всесвіту має вічне життя. Земний шлях – це мить. Ти бачитимеш сина в очах тих, кому повернеш життя і здоров'я, пояснили старійшини. Цінуй кожний день і наповнюй його добром. Лікар ніби повернувся зі сну. Він озирнувся довкола і побачив у коридорах лікарні втомлені сумні очі чоловіків, жінок і дітей. У кожного був свій біль, у кожного душа просила про допомогу. Володимир Володимирович незримими крилами обійняв свій великий дім-лікарню. Він став батьком кожному пацієнту. У щасливих очах дітей і дорослих, які одужали, очільник лікарні бачив вдячне обличчя свого сина.
Людське життя потрібно прожити людиною, любить повторювати крилатий лікар. Постскриптум. Володимир Володимирович і сьогодні очолює одну з лікарень України. Він, як батько, турботливо дбає про працівників і пацієнтів, щодня збільшуючи силу добра у Всесвіті.